Когтики потрібно зрізати всім собачкам. І великим також. Лежати не можна. Не любить вона це. Дивіться, який кіготь, бачите? Оце ж він нікому такий не потрібен. Зрізаємо потрошки, дивимося, до сосуда далеко. До сосуда лежати не можна. Грета! Виключай. Доцик, я буду по чуть-чуть отрізати, хорошо? Диви, як він воно вже сам мертвий. Він прямо кришиться, доця. По кусочку, по маленькому, боїтеся? Пішли на сонечко, нічого не видно. Красивий, до сосуда ми не дійшли. По кусочку. По маленькому, по маніпусенькому, наискосок, збоку, зверху. Дивіться, який. Він уже ламається, дивіться. По чуть-чуть. Дивимося. Ще далеко, по кусочку. Слева, справа, збоку. Боїтеся, лучше не дорізати. Отак ми зрізаємо кігті. Покажи нашу Гретку, як вона не любить це робити. Не любить, терпе, да? Красавиця. Стой. Да. А ще в нас є внутрішній п'ятий пальчик на передніх лапках. Ми його також зрізаємо, бо він може впиватися, особливо у маленьких собак. Отако впивається сюди. Його обов'язково також зрізаємо. Ось, о, кіготь вона сама вже була зламала. Ми його не чіпаємо. І ось о, манікюри. В когось є такі шикарні манікюри? Нема, а в Грети є. По кусочку. Слева, справа. Когтірези обов'язково купляти гарної фірми, рекомендую. У мене були теж непогані, але вони були менші. Фірма Сафарі. Мішенька, зніми, зніми, будь ласка.
Угу.
Я держу в руках Сафарі. Дуже класні. Спочатку в мене були бронздоговські, але вони були менші. Зрізала ними Гретті і кавалер Кінг Чарльз Спанієлям, але в мене багато собак, плюс велика, вони маленькі були, не витримали. Тому я вже вирішила не економити. Один раз взяти, але гарні. У мене вдома для кавалер Кінг Чарльз Спаніелів такі самі, але менші. Бачите, ці прям здорові, а ці отакі десь менші. Ручки, леза більш такі тендітні. Кіхтики по мірі відростання потрібно зрізати, бо вони заважають, портять стопу собаки.
Ходьба змінюється. Собачки важко. Це ми, звісно, так не робіть, як я. Не відращуйте такі. Ну, собачка живе на дачі просто, тому то болото, то мене немає, то ще щось. Я вирішила вам викласти контент. Завдяки вам. Собачка буде з, глав... з гарним манікюром, педикюром. Все, не буду, все, не буду. Стой, моя хороша. А цей ще пальчик. Ще диви, який красивий. Ой, який солоденький. У дівчинки патик. Ну, та й сміло можна відрізати. Він майже не виконує ніякої функції. Так от красиво. Будеш молодець. Задні ми не будемо показувати, да? Гретку покажи ще. Молодець. Дякую. Так, а тепер ще мені. Мої хороші, сьогодні я хочу вам показати на прикладі своєї вівчарки отит у собаки. Які можуть бути ознаки цього, мова е, тілу тварин. Е, і покажу наявно на відео і скажу, як лікувати можна. Самі такі необхідні базові речі, які можете ви зробити самі. Па. Коли собачка страждає, в неї отит, вона лапками буде отако вушко зачіпати своєю лапкою, буде трясти головою обов'язково. Покажи, як ти будеш трясти головою. Таку буде трясти головою, вушко буде лапкою чухмарити постійно, буде нагинати, може це вушко показувати. Ну і інші ознаки цього. Але це основні я вам назвала. Да, молодець. Пауза. Виключ. У нас є таке вушко праве у вівчарки, яка живе на дачі. Воно відносно чисте, окрім зовнішніх пилючки. В нього все добре. Бачите? Дякую. Показуємо ліве вушко. У нас є ліве вушко. Отут у нас з дитинства проблема була, я потім розкажу, що у нас було. І отут ознаки явні отиту. Сірка припала пилком, розчухи і почервоніння. На скору руку спробую відповісти, що робити з отитом першочергово. Отит обов'язково вуха потрібно вчасно протирати. Що кожні два тижні протираємо вушка спеціальними засобами, дезі вушка, потім аурікап мені дуже подобається та інші. Вушка потрібно, якщо вже є проблема отиту, обов'язково закапувати лікувальними каплями. Якщо це просто отит, ви берете краплі від отиту. Якщо це ускладнення, вушний клещ або алергія, ви берете краплі, які вже йдуть більш розширеного спектру дії. Таким от чином. Дякую.
І, до речі, коли знімала дане відео, згадала, як у цієї Гретки в дитинстві, їй було місяців сім-вісім, почався отит. Я це зрозуміла по мові тіла, як я вам розповідала. Собака постійно е, трогала вухо, мотиляла головою, нагинала цю сторону. Їй було некомфортно, показувала ознаки. Пішла я до ветеринара, це починалося сім років тому, я ще була неопитна, без такого досвіду. І ветеринар, не буду називати, хто, сказали, що то алергія на гречку. У вас є алергія на гречку? Е, ну, на моїй практиці не зустрічалася алергія на гречку, але собака тоді була на натуральному годуванні. Тепер у мене всі на кормі. Е, ветеринар хотіла перевести на свій корм. Супер якісний, супер класний, супер жирний. Е, але моя собака не хотіла його їсти. На той момент я з цим боролася якось. А потім перейшла, коли вже набралася досвіду, перейшла, вирішила, на який корм, що, як. Але оказалася алергія, я зважила сама всі за і проти. І що виявилося? А виявилося, що це зовсім не алергія на гречку, що це звичайний отит, який перейшов у хронічний. Тому підібралися Аурікап для очищення вух. Мені він дуже подобається, він де з календулою, воно і заживляє, і присушує, і знімає запалення. Ну, календула всім відома, тому ви розумієте, про що я. І додатково краплі від отиту, класні просто краплі підбираєте. Можна почати з недорогих, мінімум п'ять-сім днів використовується, можна краплі через п'ять днів, три-п'ять днів міняти, дивитися результат. І таким чином підліковується отит. Назавжди він нікуди не зникає. І просто всі засоби в мене є на дачі у мами моєї, у свекрові, так. Але вона, от бачите, як халатно віднеслася трошки. Ну, я сама винувата, не проконтролювала. Та все контролювати, я ж директор.